Гаджети у руках дитини уже звична картина. Але що робити, коли діти проводять увесь вільний час в екрані телефону? Та як можна встановити здорові межі? Про це сьогодні у програмі «Як ти» будемо спілкуватися із соціальним технологом Альоною Мазепою. Назаре, ти вже цілий день сидиш у телефоні.
Мені так подобається, мені цікаво.
Мабуть, доведеться забрати в тебе телефон.
Ти мене просто не розумієш.
Я тебе не караю. Ходімо пограємо у м'яч.
Я обожнюю грати м'ячем. Кидай, мамо, я ловлю.
Альона Мазепа, соціальна технологиня, освіта, викладачка соціально-політичних дисциплін, психологиня, соціальна технологиня п'ятого ступеня, навчальний заклад Інститут соціальної генетики, досвід роботи 9 років, вузька спеціалізація, виховання та реалізація потенціалу дітей. Вітаю вас, Альона, у нас в гостях.
Доброго дня, Юлія.
Давайте розпочнемо з того, чому ж виникає тяга до віртуального життя.
Угу. <clears throat> Ну, по-перше, віртуальне життя, гаджети, соціальні мережі – це частина нашого сучасного життя. Тобто це нормальна частина і виникає тяга як і в дітей, так і в дорослих. Основна причина, тому що ми маємо можливість задовольнити певні свої потреби. Чи це в спілкуванні, чи це інтерес, тому що коли ми граємо в певні ігри, нам це цікаво і ми задовольняємо свій інтерес, зокрема, коли у нас виходить ці ігри там пройти, певні рівні і так далі. Тобто ми закриваємо таким чином свої базові потреби трішки легшим способом, ніж в реальному житті, тому що менше бар'єрів треба проходити.
А от скажіть, будь ласка, як можна визначити ідеальний час проведення у соціальних мережах і взагалі от для дитини як їх можна визначити правильно?
Так, <clears throat> значить, немає, дітки різні, і в нормі хтось з дітей може потребувати трошки більше часу в інтернеті, трошки менше. Тобто немає золотої ідеальної середини для всіх дітей. Ми робимо акцент на тому, чи дитина здатна тримати компроміс між реальним життям і віртуальним життям. Тобто, якщо дитина і має інтерес до гаджетів, до соціальних мереж, і разом з тим легко знаходить компроміси і вливається в реальне життя друзів, якісь прогулянки, реальна взаємодія, гуртки і так далі, то це ми на основний акцент на це робимо. По кількості годин це може бути різна година. Комусь нормально 2 години, комусь достатньо буде півгодини. Звісно, якщо ми говоримо, що це більша половина дня дитина проводить в гаджетах, і причому її дуже складно вивести, зацікавити чимось в реальності, тоді це вже є вихід за межі норми.
І от дивіться, буває так, що батьки не знають, як допомогти своїй дитині, але хочуть, щоб дитина нарешті відірвалася від соціальних мереж, від гаджетів. Але які найчастіше помилки роблять батьки під час того, як хочуть допомогти своїй дитині?
Угу. Перша помилка – це категоричне ставлення до гаджетів. Тобто це прямі прояви агресії, прямі прояви заборони стосовно гаджетів, соціальних мереж, пряма критика. І який наслідок батьки отримують? Діти починають краще ховатися. От не раз я спостерігала, є зараз способи батьківського контролю. Батьки знають, що треба перевіряти, наприклад, чи телефон тепленький ввечері, чи ні, для того, щоб визначити, чи сиділа дитина за телефоном, чи не сиділа. І діти придумують способи, як захищатися, ну, по суті, обманювати, але вони захищають своє бажання сидіти в гаджетах. Видумують різні програми, і я бачила, як вони це роблять, і вони там досить успішні. Тобто вони придумають, як обвести батьківський контроль, придумають з цими контролями стосовно теплий телефон чи поганий. Вони починають краще ховатися. Через те пряма агресія, пряма критика, пряма заборона – це перша помилка. Друга помилка – батьки не пропонують альтернативного варіанту. Ще раз, гаджети, соціальні мережі – це спосіб задоволення для дитини. Вони там щось отримують. Відчуття успішності, комунікацію з іншими дітьми, відчуття приналежності до певної групи. Вони там це отримують, і отримати це їм там значно легше, ніж в реальному житті. Бо не треба бар'єрів проходити. В реальності, щоб поспілкуватися з людиною, треба вдягнутися, куди домовитись, вийти, зацікавити співрозмовника. В віртуальності це зробити набагато легше. І коли батьки блокують віртуальний спосіб, обов'язково дитині треба допомога знайти альтернативний спосіб, як отримати це задоволення. Бо без альтернативного способу дитина все рівно буде шукати, як назад ці гаджети отримати. І третя помилка – батьки не фокусують, що дитина має сама усвідомлювати проблему. Це проблема батьків, не дітей. Дитина не усвідомлює, що це вона сидить в гаджетів, не усвідомлює наслідки цього всього, не усвідомлює, що це норма чи не норма, яка кількість часу норма чи не норма. Це усвідомлюють батьки, а не діти. І якщо дітям не робити це через усвідомлення, тобто, щоб бо є різниця між розумінням і усвідомленням. Усвідомлення – це я це розумію і в зв'язку з цього приймаю рішення. А розумію, це я просто знаю, але це не впливає на моє рішення. Дитина 4 років може розуміти, що таке смерть, але не усвідомлювати, бо вона рішення з цього не впливає. І батьки не працюють зі усвідомленням дитини. Вони просто напирають збоку. Як це відбувається? Вони починають батьки зовні розказувати, що ти багато сидиш в телефоні, що це ненормально стільки часу проводити. Це все інформація збоку. Но дитина всередині цього не усвідомлює. Це означає, що вона автоматично буде відштовхувати всі поради батьків, навіть якщо вони з добром, скажімо так, мотивуються, всі аргументації, тому що це інформація від батьків. Я всередині з цим не погоджуюсь, тому з усвідомленням теж треба працювати.
І от наступне питання, як тоді батькам діяти правильно і як їм допомогти, не нашкодивши своїй дитині?
Як діяти батькам правильно? По-перше, коли будь-яка взаємодія відбувається з дитиною, перше правило батьків, вони мають бути емоційно спокійними. Якщо є емоційне включення, оце відчуття всередині імпульсне, воно може супроводжуватись грубим поводженням, агресією, незадоволенням, навіть демонстрацією жалістю, що ти мене не поважаєш, не любиш, а я так до тебе стараюся, працюю і так далі. Це все уже нівелює будь-яку подальший спосіб взаємодії. Тобто, перше, батьки мають бути емоційно спокійні. Якщо не здатні, вони повинні зробити паузу, поки не приведуть свій емоційний стан спокою. Тому що якщо є емоційне включення, це вже не взаємодія, а боротьба. Ну і хтось виграє, хтось програє. Далі, як батьки можуть допомогти? Вони мають зрозуміти, що саме дитина там отримає. Чи соціальні контакти. Ну, наприклад, частіше дівчата мають залежності від соціальних мереж. Не завжди, але частіше. Там вони закривають певний тип спілкування, який не можуть закрити в реальності. Батьки мають визначити, яка причина, чого в них не виходить в реальності, що вони хочуть, що вони отримують в віртуальності. Якщо це ігри, які ігри дитина подобається, чому саме такі ігри подобаються, що дитина там закриває. Це насправді дуже легко визначати. Наприклад, коли до мене приходять діти, от був випадок, дівчинка 10 років, і вона приходить на заняття і з телефоном. І я розумію, що якщо я буду напряму забирати, забороняти, це буде вже протест, буде боротьба. Що я роблю? Я присідаю біля цієї дівчинки і прошу, щоб вона мені розповіла про ігри, які вона грає. Я роблю підключення. Потім я визначаю, що їй там цікаво, і формую тоді, як вона це може отримати в реальному житті, і допомагаю їй отримати це в реальному житті. Тобто це ціла послідовність. І знову ж таки, якщо я бачу, що в мене є роздратування, ще щось там, я не взаємодію, це буде неефективно. Емоційний спокій, визначення причини, що дитина закриває в цьому віртуальному житті, або доросла людина. Є залежності в дорослих людей від ігор, від соціальних мереж, від телефонів. І потім, як це дитині допомогти отримати в реальному житті і безпосередня участь, тобто взаємодія разом з дитинкою, допомагаємо їй це отримати. Я можу навести приклад. Дівчинка-підліток і залежність від соціальних мереж, від телефона, в туалет з телефоном, спимо з телефоном і так далі. І вона соціально не могла реалізуватися, але дуже хотіла популярності. Ми Ми визначали, по-перше, до чого, що їй було цікаво в соціальних мережах. Їй було цікаво визнання інших. Іноді вона це визнання отримала не зовсім нормотиповим способом. Ну, наприклад, вона собі могла понівечення робити на руках і так далі. Але конкретно в цьому випадку її мотив було визнання популярності, ну, як чорний піар. Значить, ми визначили, що вона хоче. Добре, тепер ми розуміємо, що вона має отримати це в реальному житті. Спостерігаємо за дитиною. У нас є ще тестування в генетичних здібностях, ми про це там на інших програмах теж говорили. Визначили, що в неї є задатки до того, що в неї високе сенсорне виконання, задатки до гри на музичних інструментів. Задатки є. Складно проходити її бар'єри. Тобто вона раз пробує, не виходить, вона скидує ціль. Ми з нею працюємо, допомогли їй вибрати, на чому вона хоче грати. Це була скрипка. Мама разом з нею почала грати вдома, взаємодіяти, допомагати. Вона дуже швидко навчилася грати, тому що є здібності і інтерес. І дуже швидко вона сформувала альтернативне середовище, де вона отримає задоволення. І дуже важливо, задоволення від реальності набагато яскравіше і сильніше тримає, ніж від віртуальності. На практиці дуже легко перевірити, коли ми дивимося в Pinterest, цікаву картинку, гори, наприклад, це задоволення естетичне, але коли ми бачимо її в реальності, це в рази сильніше і більше задоволення. І таким чином десь за півроку дитина перевелася. Ми не ставили за мету повністю забрати гаджети, це теж поворот трішки не туди, бо повністю це реальна частина нашого сучасного життя. Але вона значно його зменшила, в реальності стало значно цікавіше, вона отримала це визнання, яке вона хотіла.
І тобто варто пам'ятати, що повністю не потрібно обмежувати, тобто забирати телефон після того, як дитина, наприклад, щодня сиділа у ньому, це ж теж як якби стрес для дитини.
Діти будуть захищатися. Вони будуть обманювати, агресувати у відповідь, вони будуть плакати, виплакувати ці телефони, вони будуть хитрити, ну, вони знайдуть спосіб, як цьому захищатися. І як наслідок ще й відносини будуть погіршуватись. Тому що, знову ж таки, дитина не усвідомлює, що це проблема, це пряма заборона. В дорослих так само, якщо підійти до будь-якого дорослого, бо от я вважаю, що дорослий забагато сидить в телефоні. І я просто забираю телефон, бо мені не подобається, що ти багато сидиш в телефоні. Яка буде реакція дорослого? Така сама. Дітей така сама реакція.
100%. І от ще скажіть таке, є ж дзвіночки для батьків, що от варто звернутися до спеціаліста і що батьки самотужки не зможуть впоратися з цією проблемою. От які це дзвіночки?
Так. Перші дзвіночки йдуть в тому, що дитина не здатна об'єднуватися з іншими дітками, по факту немає друзів, немає з ким спілкуватися. Далі вона починає уникати реальне середовище. Довгі періоди уникає ходіння в школу. Маса таких прикладів, по 2-3 місяці дитина не хоче ходити в школу. Це саме уникнення реального середовища. Далі вона емоційний стан визначаємо дитини, апатія, Або ці емоційна нестабільність дитини. Це теж ознака, що дзвіночок, що починається процес. І один із способів перевірки те, чи коли ви позбавляєте дитину гаджетів, є момент, як позбавляти, але я зараз на цьому акцент робити не буду. Тобто дитина має час без гаджетів. Чи здатна вона себе зайняти? Якщо на постійній основі, або там 8 із 10 випадків, в неї мозок все рівно фокусує на гаджетах, вона не здатна себе навіть з допомогою інших, тобто прийшли там якісь друзі, хлопці, дівчата, чи батьки запропонували, і дитина все рівно не здатна перемкнути увагу в реальне життя, це вже ознака, що формується або сформувалася залежність.
А от чи є типи залежності?
Типи залежності від гаджетів?
Так.
Ну, я би так на типи не ділила конкретно від гаджетів. Я би ділила по тому, що є дітки, які від природи більш схильні до залежності. В принципі, є люди, які більш схильні до залежності і менш схильні до залежності. Це залежить від людини. Це є момент. І є люди, дітки, зокрема, яким буває легше працювати з цим, і яким буває складніше з цим працювати. Бо дітки є різні. Комусь вийти в реальне середовище і почати говорити першим легше, комусь це складніше. Ми, коли дитину переводимо в реальне життя, ми маємо правильно вибирати альтернативні варіанти. Бо комусь скрипка підійшла, а є діти, які йому цей варіант не спрацює зовсім, ще й зворотній реакцію дасть. Треба вміти підбирати під дитину, як правильно виводити. Тобто я би на типи так не ділила, але от від того міра залежності, схильності до залежності, да, там поділ є.
Угу. А скажіть, будь ласка, ще, от, наприклад, дитина надмірно користується телефоном, а вона постійно у гаджетах. Чи є вплив на це, на її розвиток? І, можливо, сама дитина почне змінюватись якось психологічно, можливо?
Угу. Основна ядро проблеми, яке може бути в зв'язку з цим, це те, що коли дитина поглинає віртуальне життя, значить час в реальності вона проводить менше. Вона менше формує навики взаємодії, вона менше контактує з реальним середовищем, і основне, в неї не формується зона інтересу. Що таке зона інтересу? Коли людина будь-яка реалізовується, у неї є здібності, які вона має вкласти в зону інтересів. Період зони інтересів набувається, тобто дитина починає ходити на різні гуртки, Різні прогулянки. І її мозок через практику фіксує, чи мені це подобається, цікаво, чи не подобається, не цікаво. І далі в дорослому житті людина здатна вибирати, розуміти свої зони інтересів і реалізовуватись по них. Якщо дитина проводить час в віртуальному житті, вона не формує ці зони інтересів. І у мене є випадки, коли людині 30 років, зона інтересу не сформована, я не знаю, що мені цікаво, що не цікаво. А дізнаюся я це тільки практикою, тільки спробувавши в реальності, я можу визначити, мені цікаво чи не цікаво. І те, що людина мала проходити умовно там з 7 до 20 років, бо це нормальний період для формування зони інтересів, вона мусить проходити після 30 років. А вже є сім'я, можливо, вже є реалізація. Тобто є проблеми з соціальною реалізацією виникають, це ядро. Я би не погоджувалася, що коли дитина сидить в гаджетах, іграх, є різні ігри різного контексту, зокрема насилля, груба лексика, що це так сильно впливає на те, чи буде в дитини відхилення психіки, наприклад, якісь порушення з цим. Це не є ядро. Да, якщо є задатки, прямий прояв агресії в реальності і так далі, то це доповнить цю картинку. Але нормотипова дитина, якої все нормально з розвитком, мозок функціонально здатний відрізняти реальність і віртуальне життя. І це не має створити такого впливу. Зрозуміло, це якщо є в реальності проблема, тоді це доповнює цю картинку. Тому що і в практиці це легко перевірити. Є велика кількість фільмів, ігор з різними сюжетами, і якщо нормотиповий розвиток, людина в реальності це не переводить. Мозок здатний визначати реальність це чи віртуально.
Угу. А от про вік. Багато батьків думають, коли варто, наприклад, вже дитині подарувати телефон, коли дитині варто вже почати там сидіти у соціальних мережах, дивитись мультики. Інколи батьки починають це робити з ранніх років, з року, навіть там немає і року, дитина вже знає, як сидіти в телефоні. От чи є визначення, можливо, або якийсь вік, який ідеально тоді можна давати телефон?
Цікаве питання. У мене дитині скоро 5 років, а я думаю, подарувати йому на 5 років телефон чи не дарувати. Я особисто не проти, чоловік не хоче поки телефону. Але в дитини нема тяги, то там немає проблеми в цьому. Насправді ви визначаєте, по-перше, соціальна потреба чи є. Тому що частіше ми телефон коли починаємо давати? Дитина йде в перший, другий клас, наприклад. І треба зв'язок мати з дитиною, тобто це формується потреба в зв'язку з цим. І тоді, якщо у вас є соціальна потреба, і зазвичай вона формується, це перший, другий клас, бо в садочку рідко таке буває, тоді дитині можна вже купувати, дарувати свій телефон, бо ви закриваєте соціальну потребу, ви для себе це робите, вам треба контакт з дитиною, і Дитині це теж просто функція ще не ігри, ще не соціальні мережі, просто функція мати контакт з мамою і з татом, якщо що. І далі, якщо дитина буде отримувати, знову ж таки, достатню кількість задоволення в реальному житті, в неї не буде виникати понаднормова тяга до соціальних мереж, до ігр, до гаджетів. Тому що задоволення в реальному житті набагато більше і сильніше по силі і довше тримає. Зрозуміло? Тому насправді ви визначаєте, чи є у вас потреба, вам треба, можливо, зв'язок з дитиною, є потреба, реалізовуєте. Знову ж таки, щоб не було зворотнього контакту. Всіх телефон є, я дуже хочу, але мені немає, бо там теж може бути проблематика. Я вважаю, що діти до шкільного віку свої гаджети, це думка не як соціального технолога, це особисто, недоцільно, немає потреби ще в цьому. Мультфільми діти можуть переглядати, моя дитина мультфільми переглядає. Зазвичай, як він йде перед садочком, хвилин 15-20 він любить переглянути якусь серію мультфільму. Знову ж таки, і я спостерігаю, чи легко він переключається в реальне життя, чи нема в нього залежностей від того, чи він здатний адаптуватися в реальне життя. Да, я спостерігаю, які він мультфільми дивиться. Не завжди блокую, бо те, що мені може здаватися таким собі, він там щось розуміє, якийсь свій сенс бачить, йому там цікаво. Не блокувати те, що не цікаво мені, це не означає, що це якась нісенітниця для дитини. Дитина може мати сам свій якийсь сенс. Комусь Том і Джері цікавий, а для когось це мультик такий собі.
І також можна поділити телевізор, ігри і соціальні мережі. Це три різних таких трохи напрямки.
Так.
Чи є, наприклад, перегляд мультфільму більш безпечніший для дитини?
Я би не ставила, що якщо немає залежності, в жодному з цих гаджетів немає загрози. Кожен різну функцію реалізовує. Тому, зазвичай, якщо залежність, то залежність буде, в принципі, від віртуального життя формуватися. Просто дитина щось, комусь цікавіше ігри, комусь більше потрібне спілкування. І від цього буде відрізнятися, чи я маю залежність в соціальних мережах, чи в ігор, чи фільми, мультфільми. Ну, до речі, залежності від фільмів, мультфільмів рідко спостерігається. У мене і не було такого практики, щоб залежність від мультфільмів. Є проблема, що багато дивиться, мало дивиться. Ну, проблема, що багато дивиться, але щоб прям залежність була від мультфільмів, такого немає. Від ігор, від соціальних мереж залежності є. Є момент ще, в принципі, залежність від телефона. Був приклад, в людини залежність, це вже людина, ну, підліток, старший підліток, і всі процеси робилися з телефону. Там дуже проста була рекомендація на декілька днів дати кнопочний телефон.
Угу.
І як?
Ну, спочатку я попереджала, що буде реакція. Взагалі я рекомендувала спочатку дитину показати, щоб дитина усвідомила, що є залежність. Робилось попередження, що сонечко, ми просто хочемо перевірити, чи ми помиляємось ми чи ні, є в тебе залежність чи немає залежності. І пояснюємо, що якщо залежності немає, ти спокійно 2 дні витримаєш. Якщо залежність є, в тебе буде емоційна реакція. Емоційна реакція була, її батьки зняли на відео. Для чого? На наступний день, коли дитина емоційно заспокоїлась, дитині показується, тільки без всяких претензій, без піджима показується для того, щоб дитина усвідомила. Тепер задається запитання, ти бачиш реакцію? Як ти думаєш, це є залежність чи немає залежності? А перед тим була розмова, що якщо є емоційна реакція, то є залежність. І дитина визнала, що є залежність. Да, дитині було дуже складно з цим кнопочним телефоном, але потім легко було коригувати. Ну, тому що вже потім, дивися, ми вважаємо, що вже ти знов вертаєшся в ту точку залежності, можливо, давай ще раз кнопочний телефон. І дитина вже сама легко клала. Тобто це був спосіб взаємодії. Це конкретний випадок під конкретну дитину. Він не може бути універсальним, бо комусь він може не допомогти, бо ми різні, батьки різні, діти різні. Але конкретно в цьому випадку він спрацював, і тоді було легше. Але знову ж таки, альтернативне задоволення, тобто ми займаємось дитиною, що їй подобається, що вона хоче в житті, як їй допомогти це отримати в реальному житті. Обов'язково альтернативний варіант. Не просто забрати, дати кнопочний телефон, працювати з альтернативним варіантом. Цю пустоту, грубо кажучи, треба чимось замінити.
Угу. І наостанок давайте поспілкуємося про те, що, от, наприклад, дитина йде до першого класу. До того вона відвідувала дитячий садок, і телефон – це не було щось для неї важливе. Але змінюється соціум. В школі є багато дітей, і, наприклад, її будуть оточувати діти, які постійно перебувають в телефоні. В тому ж випадку дитина теж може це брати і теж повторювати. От як, можливо, батькам допомогти, або ж, можливо, якісь поради, щоб дитина не ставала, наприклад, як інші, також залежні, або просто бувало дуже багато в телефоні.
Угу. В першу чергу, знову ж таки, не бути категоричним. В моєму дитинстві в мене була приставка Sony PlayStation, перша частина, і всі діти сусідні, була черга, які приходили пограти, ми разом сідали, грали. Це був один із способів проведення часу разом, бо був спільний інтерес. У них можуть бути ігри, гаджети, як спільний інтерес, і вони взаємодіють навколо нього. Через те не треба повністю забирати це. Якийсь певний відсоток він має бути. Знову ж таки, ви просто спостерігаєте, якщо Об'єднання тільки навколо гаджетів, не здатний об'єднатися навколо того, щоб піти десь погуляти, м'яча пограти, чи, не знаю, лего поскладати. Тобто інші типи об'єднання в реальності ці дітки, група дітей не здатні зробити, тоді да, це є певна проблема. Тоді ми допомагаємо дітям. Ми разом з ними починаємо це робити. Діти самі нічого робити не будуть. Це кажу відразу. Навіть підлітки самі вони нічого робити не будуть. Це хибне очікування, що я сказав, я заберу, і дитина сама зможе вирішити свою проблему. Не зможе, треба буде допомога. Тому повністю не блокуємо. Ми дивимося, чи потрібно взагалі туди втручатися. Якщо втручатися, ми переводимо. Беремо групу батьків, наприклад, разом влаштовуємо пікнік, разом йдемо десь гратися. І ми враховуємо інтереси дитини. Бо часто батьки можуть, ну я ж запропонувала пікнік, вони не схотіли. Це один варіант. Треба хоча б 6-7 попробувати різних варіантів і подивитися, якщо із 6-7 жоден не вийшов в реалізацію, проаналізувати чому. Може, ми не попали в зону інтересів дітей. Немає такого, що дитині не буде цікаве реальне життя. Ми просто не можемо знайти цю точку зацепу, гачок оцей, щоб дитину вивести в це реальне життя. Те, що не можемо його знайти, це не означає, що немає. Його треба шукати.
Альона, дякую вам за пояснення, адже ця тема справді дуже актуальна. І багато батьків не знають, просто як діяти, і часто роблять багато помилок. Сподіваємося, що після цієї розмови батьки дізнаються щось більше і будуть більш знати про це.